Повертаємося до часів Лемурії та Атлантиди. Вбиває вас, віддаляючи від Творця. Живемо, щоб удосконалюватися. Зброю везете із собою протягом життя. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності Ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Архангел Гавриїл сидить на лавці і дивиться на водойму поперед собою, по якій рухається баржа. Баржа понад край наповнена зброєю. Баржа – це ви, люди, а зброя – ваші низьковібраційні думки, емоції, почуття, вчинки, які вас вбивають. Цю зброю ви везете із собою протягом життя, і вона непомітно вбиває вас, віддаляючи від Божественного, сказав мені Архангел. Таке метафоричне видіння Архангел Гавриїл показав мені у медитації чотирипелюсткове біле полум'я Архангела Гавриїла із мого авторського курсу «Архангельські промені зцілення». У медитації «Стовп фіолетового світла» із мого авторського курсу «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», в яку я пішла одразу ж після зустрічі з Архангелом Гавриїлом, мені прокрутили кадри жінки, яка чистить рибу і вбиває ту, котра стрибає у її руках. Риба символізує нашу віру та Ісуса Христа, Сина Божого. Риба є також символом води, земного відродження. Дане метафоричне видіння означає, що з одного боку людство ніби чистить себе відвідуванням храмів, а з другого вбиває в собі ту справжню віру, яка єднає його з Творцем і робить сотворцем реальності.
Під впливом підвищення вібрацій Землі енергії планети постійно змінюються. І старі схеми, за якими людство жило відтоді, як його позбавили правдивої інформації про життя на нашій планеті, наші знання та вміння починають руйнуватися. Повертаючи собі пам'ять власної душі, ми повертаємося до джерел часів Лемурії та Атлантиди. Повернення до джерел відродило знання про божественне фіолетове полум'я та вміння взаємодії з ним. А вітер змін ери Водолія несе їх до кожного, хто бажає навчитися трансмутовувати небезпеки, негаразди, невдачі, хвороби та змінювати на краще власне життя, життя країни, планети. У кожне наше втілення ми приходимо розвиватися і пробудити в нас нашу божественність, згадати, ким ми є. А через цю божественність змінити світ. Коли ми практикуємо афірмації, співаємо мантри, виголошуємо веління, медитуємо, взаємодіємо зі стихіями, займаємося йогою, ми наповнюємося божественною енергією і стаємо сотворцями реальності. Сотворцями реальності ми стаємо, відкриваючи головні центри вищого розуму у нашому тілі. Таких центрів є багато. Зупинимося на п'ятьох. Одним із таких центрів є центр, який знаходиться над сонячним сплетінням на рівні серця. Там зберігаються наші відчуття, або, іншими словами, інтуїція, вона ж наше вище Я та Я є Христа. Складовою цього центру є все, що ми набуваємо у кожному земному втіленні. Він дає нам знання минулих втілень. Нерідко багато чого зібраного в цьому центрі на все земне життя залишається закритим. Його розкриття дає змогу використовувати весь різноманітний і багатовіковий досвід минулих життів.
Інший центр нашої взаємодії з ефірним планом знаходиться на тімені. Це центр надзвукових і зорових сприйняттів. Цим центром сприймаються просторові думки і все, що надходить з ефіру і вищих світів. Ще один центр, третє око, знаходиться над бровами у шишковидній залозі на потилиці. Розкриття цього центру наділяє нас яснобаченням і ясночуттям, свідомим баченням майбутніх явищ і подій поза часом і простором. У щитовидній залозі знаходиться центр гортані. Його розкриття наділяє розумінням не лише будь-якої мови, але й здатністю впливати на слухачів так, що вони будуть розуміти будь-яку інформацію, незалежно від того, якою мовою вона сказана. В основі хребта знаходиться центр кундаліні. Детально кожен із центрів розкриває той, хто згадав свою божественність. Людина з розкритим центром, будь-яким розкритим центром, здатна до сприйняття найтонших енергій. Вона відчуває таке, що абсолютно недоступне грубим почуттям фізичного тіла. Розкриті центри – це засоби спілкування з вищими силами і міст між світами. Запрошую на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту знайдете в інформації під відео. Перш ніж єднатися з вищими силами через світ тонких енергій, необхідно задуматися про очищення власного серця і свідомості від усього низьковібраційного сміття. Самовдосконалюватися. Хто не бажає самовдосконалюватися, той не зможе мислити в масштабах планети. Ми живемо, щоб удосконалюватися і пізнавати. Живим джерелом удосконалення, як стверджував знаний теософ Микола Реріх, є постійне прагнення пізнання.